Кілька десятків людей у військовій формі вже декілька разів намагалися зустрітись з директором Житнього ринку. Заступник директора розповідає, невідомі люди у військовій формі приходили кілька днів поспіль, представлялись громадськими активістами і починали вимагати від дирекції показати їм документацію на реконструкцію торгівельних павільйонів. За їх словами, підприємці скаржаться на побори, які дирекція нібито вимагає з продавців.
На більшості на рукаві був шеврон Айдара. Вони представились як активісти громадськості. Ми мешкаємо в цьому місті, ми маємо право знати. Але на моє прохання привезти хоч одного підприємця, який може сказати про якісь зловживання сюди, они к вам, мы сюда их не приведем, потому что они боятся. Кажу, я гарантую, що підприємець залишається на своєму робочому місці, тут нічого такого немає. Кажу, просто те, що ви придумали, і дійсність – це різні речі. Чи це комусь ринок впав в око і хочуть зробити якісь незаконні дії стосовно ринку, а директор тільки це перша причина, чи це щось інше, поки ми ситуації не знаємо.
Продавці Житнього ринку кажуть, людей у військовій формі бачили, їх претензії чули, але навпаки задоволені, що на ринку відбувається реконструкція.
Вчора, по-моєму, позавчора, такий от шум, крик був на ринку і, ну, скажу відверто, така ситуація скрізь в країні і трошки страшно ось з осторогою відносишся, тому що, ну, невідомо сьогодні хто, які цілі собі ставить і хто що думає, і хто що робить, скажімо так. Ось. Але відносно ринку, ну, я безпосередньо задоволена, що ринок реконструюється, що покращуються умови. І я як працюю тут, веду підприємницьку діяльність, задоволена. І як відвідувач ринку також задоволена, тому що хочеться прийти в цивілізоване місце, де умови гарні, де себе почуваєш нормальною людиною.
В адміністрації ринку розповідають, запросили громадських активістів на прийом особисто до директора у вівторок, 11 жовтня. Але щоб уникнути будь-яких провокацій, збираються звернутися до начальника національної поліції з проханням забезпечити громадський порядок під час цієї зустрічі.